п'ятнадцять поліцейських, один працівник С Б У і один працівник Д С Н С. Так могла би починатися історія про спецоперацію силовиків. І спецоперація була тільки швидше комічна, бо всі ці люди серед ночі вирішили зрізати два борди із прізвищем Порошенка на Вінниччині.
Дороги на Вінниччині – давня ініціатива Петра Порошенка. У містечках, де жив і працював його батько, п'ятий президент заклав кілометри полотна. Вірніше, зареєструвався в області як платник П Д Ф О, щоб органи місцевої влади за ці податки могли збудувати дорогу.
Були руїни, і стала дорога, е, як кажуть, можна казати, яєчко. Вона стала рівнесенька.
Аби місцеві могли порівняти вартість і якість із сумнозвісним великим будівництвом, над ділянками поставили банери «Дорога будується за податки Петра Порошенка в бюджет Городківки. Далі буде». Проте вночі якісь невідомі фізично зрізали два борди. З'ясувалось, що на битву з банерами влада спрямувала цілих десять поліцейських, чотирьох працівників С Б У і працівника Д С Н С. Самі рекламні носії – власність місцевого підприємства. Поліцейські не показали жодного документа, на підставі якого можна було проводити ці дії. Ні припису щодо усунення білборду, ні акту, де зазначалися б причини знесення рекламних щитів. Експерти переконують, цю дріб'язкову вказівку спустили прямісінько з Банкової. Пиляли борди полісмени аж до четвертої ранку. Свідки розповідають, понівечений, погнутий і зіпсований щит просто кинули посеред дороги. Директор комунального підприємства зупинив людей, які варварськи демонтували білборди, і примусив хоча б відтягнути металеву конструкцію з проїжджої частини, щоб не було аварій на дорозі.